Команди зараз обмінюються люб'язностями з представниками арбітражної Феміди. Також потисне руку з телевізійних камер. Можливо, пробиватиме тут же удар! Чудова гра на лінії воріт. Переведення ліворуч на капітана Педяш. Є можливість загострювати через Шеремета. Взяв на себе ініціативу! Так не забиває. Об'єднані футболом, разом сильніші. Удар від Журби над воротами летить Гвардіола, як на мене. У цьому компоненті не на формі удар! Який момент! Найти клуб ігрових видів спорту та і найти, які себе шукають, які намагаються. Віддає зворотню передачу на Журбу. Знову Абакшин. Не просто сьогодні Абакшин, але Данило! Ледь не забив у цьому епізоді. Ні. Це виконати пас і зворотня атака. Вихід три в два, фактично Шеремета. Передача. Удар немає взяття воріт, як же ж помилився. Сезон дві тисячі двадцять два двадцять три у першому таймі. Чудово грає найти. Константінов. Удар лівою ногою. Гол! один нуль! Юнайті виходить вперед. Владислав Константінов. Браво! Владислав Константінов відправив у буфет щойно Сухова. Вау! А ви таке бачили? Данило набирає хід через центр поля. Переведення ліворуч Шеремета! Який підкат у цьому епізоді двадцять секунду гав у воротах не ловить. Ось це можливість. Удар! Який момент! Поки що без м'яча, але там Владислав Сизик помиляється. Удар! Як же ж пробачає? Та Андрій Федюк спокійно, ось тут провал. Передача! Удар під ближню стійку Мельник! Павло Стегніцький у тому числі удар! Який сейв Володимира Карда! У підсвідомій душі, ну, болить за Юнайті, за ті прикрі поразки, які були тиждень назад. Я гадаю, кожного болить, хто цікавиться футзалом. Передача ліворуч на Журбу. Та й пробиває гол один один! Наприкінці зустрічі Сергій Журба зрівнює шальки терезів. двадцять п'ять секунд залишає. Ну як так? Павло Стегніцький отримує від Володимира Кардаша. Сергій Парники, пусті ворота! Потрібно забивати! Стегніцький! Його удар! Прийняв на себе Абакшин! Є можливість передачі на Володимира Кардаша. Той помиляється! Гол! Шеремета! Дарує перемогу хіту! Космос! Мало цієї концентрації і найти. Потрібно було просто Володимиру Кардашу вибити м'яч в аут. Шеремета.